Ви досі використовуєте ручну стретч-плівку для пакування палет, або у ваших замовників інколи виникають питання стосовно якості пакування. Можливо, ви хочете оптимізувати витрати на стретч-плівку. В такому випадку вам необхідна палетопакувальна машина, тому що вона є неодмінним атрибутом, починаючи від малих підприємств і закінчуючи великими логістичними центрами. Добрий день! Мене звати Юрій, я технічний спеціаліст компанії Манупакеджинг Украина і хочу представити вашій увазі палетопакувальну машину від провідного італійського виробника пакувального обладнання компанії SIAT, машину початкового рівня OneWrap M. Дана модель здатна пакувати вантажі вагою до двох тисяч чотирьохсот кілограмів, що є рекордом серед інших виробників машин такого класу. В базовій комплектації машина обладнана платформою діаметром тисяча п'ятсот міліметрів для пакування європалет. Також можливі і інші комплектації машин з платформою тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів для так званих американок і максимальним діаметром платформи дві тисячі двісті міліметрів. Стосовно висоти колони, то тут є стандартна висота пакування палет дві тисячі сто міліметрів, а також опціональна висота дві тисячі чотириста міліметрів. Кількість палет, котру може запакувати машина за одну годину, залежить від висоти палети, а також кількості прошарків плівки, котрі машина покладе на палету. Але зазвичай при умові використання палет з типовими розповсюдженими габаритними розмірами цей показник може складати до тридцяти палет на годину. Так як ця модель машини є моделлю початкового рівня, то і каретка, котра обладнана ця машина, являється простою, але й в той же час надійною, з необхідним набором необхідних регулювань, а також елементів захисту, котрі стосуються охорони праці. Дана каретка обладнана оптичним сенсором, за допомогою якого машина визначає автоматично палету на платформі. Також його функція полягає в тому, щоб автоматично визначати висоту палети. Це дуже є зручним при пакуванні палет з різною висотою, так як немає необхідності в додаткових регулюваннях. Машина може працювати у ручному режимі. У цьому режимі всі процеси контролюються оператором. Автоматичний режим. У цьому режимі задача оператора зафіксувати стретч-плівку на палеті і натиснути клавішу «Старт», після чого почнеться процес пакування у відповідності до заданих параметрів.
Армуючі вітки потрібні для того, щоб закріпити продукцію до палети. Натяжка плівки використовується для більш топових кареток з електромагнітним регулюванням натягу, а також у каретках з престрейчем. Швидкість підйому каретки. Чим більше швидкість підйому, тим менше розмір перекриття прошарків плівки, і чим нижче, то навпаки. Швидкість обертання платформи. Максимальна швидкість складає дванадцять обертів на хвилину. Це є оптимальна швидкість, тому що якщо буде більше, можливо розвалюватись продукція. Швидкість опускання каретки. Розмір нахлесту над палетою. Чим більше цей параметр, тим більше розмір перекриття над палетою. Армуючі вітки у верхній частині палети. Для отримання оптимальних показників витрат, стрейч-плівки, а також сили утримання, я рекомендую при пакуванні палет з водою використовувати стрейч-плівку з посиленими краями товщиною десять мікрон. Витрати плівки на дану палету склали лише сто сімдесят грамів. Для зручності завантаження або розвантаження машини за допомогою ручного візка машина може бути обладнана під'їзною рампою, котра монтується з трьох сторін від круглої платформи. Гарантійний термін на палетопакувальники SIAT складає два роки. Враховуючи ваші задачі, особливості виробництва та тип вантажу, спеціалісти Манупакеджинг Украина запропонують необхідну модель палетопакувальника, відповідний тип і товщину стрейч-плівки, а також запропонують індивідуальну програму пакування.